Взагалі собака заводилася для сина.
Він спілкується якимось чином з тваринами. Я не уявляю, яким.
Вона виявила 8 тіл. І одного хлопця, щасливчика, ми врятували.
У одного із моїх колег загинула собака, попав осколок.
Вони спасли не одне життя, і я думаю, що спасуть ще не одне життя.
Привіт! Це я, той самий пес Патрон.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
Я найвідоміший собака України. Мене навіть президент нагородив. А ще я посланець доброї волі ЮНІСЕФ. І взагалі-то директор.
Звичайно, він став талісманом нашої чернігівської групи. Через цю велику популярність ми багато доносимо різної інформації для дітей, що не потрібно чіпати, переносити, що таке вибухонебезпечні предмети, які можуть бути з цього певні наслідки.
Утім, його щоденне життя – це не фотосесії і зустрічі зі світовими знаменитостями, а важка робота. Сьогодні у «Жити далі» ми розкажемо про чотирилапих саперів, рятувальників і волонтерів, що наближають нашу перемогу.
Син хотів дуже собаку, ми вибирали довгу породу, яку хотіли. Звичайно, велику не заведеш, так як ми проживаємо у квартирі. І вирішили з маленької породи, так як часто ми подорожуємо і плюс по роботі постійно їздимо, щоб можна було його з собою брати.
Він 6 місяців прийшов до нас у групу, і з тих пір він постійно знаходиться з нами. Це наш майже равноцінний працівник, як ми, з нами працює наравні, з нами їсть, спить.
Звичайно, коли ми на мінних полях працюємо, працює з нами і Патрон. Це його напрямок, тому що з його вагою до 5 кг, протипіхотна міна, зусилля нажаття йде від 5 кг, щоб вона спрацювала. І тут за допомогою свого чутливого нюху він починає щось шукати. І коли він знаходить, він подає команду, він сідає.
Але ви повинні знати, я такий не один. Нас багато.
Ну що це таке? Ну, от як його можна ругати?
Привіт. Мене звати Барон.
Барон працює у волонтерському центрі зоопсихологом.
Ми здійснили вже більше 100 рейсів, евакуювали більше тисячі тварин. Ось сюди ми їх вантажимо в різні клітки, в залежності від яка тварина, який вид, в таку клітку і садимо. Коли ми вантажимо тваринок в клітки, то барон нам допомагає, він з ними спілкується якоюсь своєю особливою мовою, він їх заспокоює. І тому в нас більш-менш погрузки виходять спокійні.
Коли ми з ним познайомилися, йому було 2 місяці. Тоді якраз Київ був зачинений, його дуже обстрілювали, йшов наступ на Київ, і ми привезли допомогу нашим хлопцям. Буржуйки, одяг, обмундірування все військове, харчі, тобто ну, повністю в нас ми були завантажені. Ми їм привезли, і там от обнаружили такого песика, котрий там прибився маленький, і вони не знали, що з ним робити, і він був ще поранений. І ми його забрали, вилікували, і він з нами так на всіх повністю евакуаціях, жодної евакуації він не пропускає. Він підтверджує, що я присутній на всіх евакуаціях, все тихо.
Барон дуже скоро показав, недаремно займає місце у бусику волонтерів, що рятують тварин у зонах бойових дій.
Він спілкується якимось чином з тваринами. Я не уявляю, яким, але він підходить до кожної тваринки, вони якось там нюхаються, незалежно, яка це тварина, це собака, це кіт. Він підійде, обнюхає, якщо це небезпечна тварина, то він через клітку, тому що ми не підпустимо його близько, бо, допустим, той же лев, він же ж в стресі, тварина може зробити що завгодно. Поки Херсон знаходився в евакуації, там на одній фабриці не змогли всіх коней вивезти, і 5 коней там лишилося. Вантажити їх було дуже важко, тому що коні налякані, вони спокійно себе не відчували, тому що продовжувалися обстріли. Барон дуже уважно за всім слідкував. Ми спочатку його випустили, він пробіг по території, підбіг до них, з ними так понюхався, обнюхав кожну лошадку, на нас подивився і все, і ми почали працювати. Ми їх вивезли, і вони зараз на Дніпропетровщині в безпечній зоні.
У барона є власна сторінка в інсті. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як живе собака-психолог, підписуйтесь. До речі, на мене теж.
Люди.
Привіт! Я Зара, службова вівчарка.
Їй зараз 3 роки. В принципі, це ще доволі молода собака. Унікальність Зари полягає в тому, що вона, на відміну від інших пошуково-рятувальних собак, шукає не лише живих людей, а і тіла. Адже запах все ж таки різний. Зара відчуває своїм носиком тіло людини на глибині до 2 метрів.
Зара до війни ловила злочинців, але війна змусила перепрофілюватися.
Шукали людей під завалами. Там, де, в принципі, площа завалу була великою і копати все не було сенсу, і тому саме залучалася я і Зара. І вона позначила ці місця, де найбільш імовірно були люди, і там почали працювати, і жодного промаху. Все удачно, і там, де вона показала, там були виявлені тіла. Ми залучалися до роботи в Миколаєві на завалі. Досить великий завал був, десь більше 1000 метрів квадратних. І там працювали ми 3 доби, вставали о 6 ранку і до пізнього вечора. Були ускладнені умови, була задимленість, також була скловата, яка забиває носик і важче шукати. Але все ж таки ми відпрацювали, ми виявили усіх, кого треба було виявити, кого ще не знайшли до нас. А саме вона виявила 8 тіл. І одного хлопця, щасливчика, ми врятували.
Я просто роблю свою роботу.
У собаки нюх в 300 разів краще, ніж у людини. Вони все відчувають швидше, різкіше.
Собака відчуває 1 мл з 1000 мл будь-яких інших речовин. Тому завдяки своєму нюху вона чітко допомагає вибухотехнічним службам розмінувати деокуповані території чи інші території, які їм необхідні.
Песика звати Байрактар. Народився він у нас на кінологічному центрі. Йому 9 місяців, це німецька вівчарка.
Коли виросту, стану таким, як Патрон. Або Неро.
Неро, це я. Привітик!
З 24 лютого ми з Неро виїжджали на десятки виїздів. Це розмінування, замінування. Неро завжди попереду, ми працюємо з нею в тандемі. Коли вона знаходить вибухонебезпечну речовину або вибухонебезпечний предмет, вона завмирає над предметом і так дає зрозуміти.
Наші собаки широко почали використовуватись на допомогу вибухотехнічним службам по розмінуванню деокупованої території. Це місто Ірпінь, місто Буча, місто Гостомель і вся територія Київської області, яка знаходилась в окупації. Це представляло виїзда разом з вибухотехніками на предмет обстеження приміщень, також поклаж автомобілів. А саме головне – це 30-31 березня на розмінування трупів. Деякий труп, перед тим, як їх повинна була забрати похоронна команда, міг бути замінований.
Звісно, тварини ризикують, тому що вони завжди йдуть попереду, завжди, так сказати, під ударом знаходяться.
Завдання собаки – рятувати життя людини часом ціною власного.
При одному із завдань у одного із моїх колег загинула собака, попав осколок, і вона померла.
А друга була поранена, але їй надали швидко допомогу і вона уціліла, все з нею добре.
Патрон разом з командою від початку активних бойових дій на території Чернігівщини здійснив 4 тисячі виїздів і також було знищено майже 50 тисяч вибухонебезпечних предметів різного калібру, які включали в себе артилерійські боєприпаси, мінометні міни, авіаційні бомби, ручні гранати, протитанкові, протипіхотні міни. Він себе, скажімо, на велику таку небезпеку підписує, тому що ніхто не знає, що знаходиться в землі, що знаходиться попереду.
Був такий момент, треба було відправити її саму в приміщення. Я не могла зайти, тому що там була велика небезпека, що впаде покрівля. І вона пішла сама. На мій подив, вона пішла по жесту руки. Потім там треба було її скоригувати роботу праворуч, ліворуч, то вона також працювала по жесту, вона йшла, вона пробиралася. І, чесно кажучи, мені здається, вона навіть не відчувала того страху, що був у мене, або навпаки своєю класною роботою хотіла підтримати.
В нашій команді найбільше ризикує життям це барон, тому що він іде попереду, він прокладає нам шлях, іде дуже обережно, пронюхуючи кожний сантиметр дороги, а вже після нього йдемо ми. Коли вирушаємо в рейс, ми не розуміємо, наскільки там буде безпечно чи небезпечно. І коли ми звідти привозимо тваринок, емоції людей, котрі побачили своїх тварин, свою собаку, або свою кішку, або ту ж свою корівку чи лошадку. Це дуже так емоційно, люди плачуть, люди обнімають, люди дякують.
Скажу чесно, людська праця, звісно, корисна, але гарно, коли ми можемо саме залучати і чотирилапих наших друзів, тому що їхній носик – це <laughs> не наш носик, це не техніка сучасна, все ж таки це набагато краще.
Вони спасли не одне життя, і я думаю, що спасуть ще не одне життя.
Так само, як і ви, ми робимо все можливе заради нашої перемоги. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам сюжет. А мені пора на завдання.
Петрошка, пойдемо?